У випускника Ковпицької загальноосвітньої школи Геннадія Куца була цілком мирна спеціальність – плиточник-штукатур. Професійними навичками сумлінно оволодівав у Чернігівському будівельному ліцеї. Згодом так само справно засвоював армійську науку. Служив за контрактом у військовій частині Гончарівському. А коли прийшла лиха година, без вагань, як і сотні його земляків, вирушив на схід, на передову. І там, на Луганщині, і завершився трагічно у серпні минулого року його земний шлях.
За 5 хвиль мобілізації у 2014-2015 роках із Чернігівського району було мобілізовано 525 чоловік. Вони гідно несуть службу в лавах Збройних сил та Національної гвардії України, у прикордонних військах, батальйоні спецпризначення Чернігів, добровольчих формуваннях. Нам є ким пишатися, але й є над ким сумувати. Відкриття меморіальної дошки загиблому в зоні проведення антитерористичної операції Геннадію Куцу – це наша шана і вдячність за його героїзм, відданість своїй справі та патріотизм.
За особисту відвагу і героїзм Геннадій Куц посмертно удостоєний ордена за мужність третього ступеня.
Районної державної адміністрації.
Кажуть, Господь забирає найкращих.
Також Завільський Віталій Брониславович старший.
Та навряд чи це стане втіхою для батьків героя, його брата, старенької бабусі. Важко, а чи може взагалі неможливо змиритися з такою непомірно важкою втратою. Не стримують сліз і односельці. В їх пам'яті Геннадій залишиться молодим і гарним, повним життєвих сил. Йому тепер завжди буде 23.
Він був справжнім, справжнім сином, справжнім другом, справжнім воїном, справжнім героєм. Пам'ять про тебе, Геннадій, завжди тугою скорботою переповнювати наші серця. Ти відлетів на небеса, але залишив величезний слід. Твоя щира посмішка і безкорисний погляд закарбувався у нашу свідомість назавжди. Світла пам'ять про твою мужність та непересічні людські якості назавжди залишаються в серцях рідних, земляків, бойових побратимів.
Ось так Геннадій Куц повернувся до рідної школи.
Шановні односельці та гості, рік тому, 19 серпня
Тепер уже назавжди. До речі, навчальний заклад носить ім'я Героя Радянського Союзу, мужнього солдата Великої Вітчизняної Івана Грачова. Такий ось зв'язок поколінь.